Друзі, всім привіт! Ну що ж, завершився матч групи Д Польща Нідерланди один два, друзі. Нідерланди перемагають, вольова перемога. Давайте сьогодні поговоримо про цей поєдинок. Давайте розпочнемо, як завжди, зі стартових протоколу, зі стартового складу. три п'ять два. Польща, Васлік Щенсний в воротах, Соломон, Ківір, Беднарек захисники. Шиманський, Романчук, Петр Зелінський півзахисники, Залєвський, Франковський латералі, Букса та Урбанський у нападі. Підопічні Рональда Кумана вийшли грати по схемі чотири два три один, Вен Брюген в воротах, Вірджил Ван Дейк, Стівен Деврей захисники, Дюмфріс, Аке по флангах, Верман, Схаутен центральні опорні півзахисники, Тимоті Рейнджерс центральний атакувальний півзахисник, Хаві Сімонс, Коді Гакпо по флангах, Мемфіс Депай у нападі. Ну що ж, Польща захищалася, тобто голландці миттєво захопили м'яч, захопили територію, захопили ініціативу. Тотально голландці притиснули поляків на перших хвилинах, там Коді Гакпо вже міг там забивати швидкий м'яч, але Васлік Щенсний якийсь просто неймовірний сейв виконав. Голландці створювали моменти, але забили поляки. Букса на шістнадцятій хвилині відкрив рахунок. Ідеальна подача Петра Зелінського. Ну, а Букса головою випереджає захисників Голландії, відправляє м'яча до сітку. Але потім миттєво голландці все-таки рахунок зрівняють, зробить футболіст мерсисайдського Ліверпуля Коді Гакпо. Натан Аке, до речі, асистує йому, Натан просто ідеально відкрився, протягнув дуже високо м'яч, дав на Коді Гакпо. Ну, а Коді десь пробив з метрів двадцяти двох, там був рикошет від захисника Польщі, який, в принципі, дезорієнтував Васліка Щенсни і залетів до сітку. Голландцям пощастило, да, звичайно, що з голом, але голландці на цей гол награли, тому що моментів було вдосталь. один один Коді рахунок зрівняв, і потім просто якимось дивом голландці не забили другий. Дуже багато було моментів, там і Васлік Щенсни, там і захисники там просто летіли, там, я не знаю, самовідважно. Голландці тиснули, але не дотисли. А ось другий тайм вже, да, голландці в другому таймі також більше атакували, більше щось там м'ячем володіли. Але моментів таких вже гольових не було. Там навіть, я вам хочу сказати, навіть у Польщі навіть моменти доволі таки непогані пішли. Доволі непогані. Ось, і Польща мала моменти, щоб забити. Ось. Але реалізувати свою перевагу, щоправда, полякам таки не вдалося. Ну а Голландія. Голландія атакувала, Намагалися комбінувати, але таки, скажімо так, але протиснути захист поляків було не так то і легко, але все-таки на вісімдесят третій хвилині виходить там Ваут Вегхорст, і Ваут Вегхорст в ролі героя, як завжди, там, пам'ятаєте, дубль з аргентинцями. Ваут Вегхорст виходить, забиває переможний гол. Фантастика, що робить Ваут Вегхорст, ну, джокер, неймовірний джокер, який приносить голландцям перемогу. Який приносить голландцям перемогу. Ну і, до речі, Натан Аке велику роль, до речі, зробив саме Натан. Я так розумію, що прострілював, такий силовий був простріл, там був невеличкий рикошет захисника, м'яч доскочив до Ваута Вегхорста, Ваут Вегхорст пробив з-під захисника, потужний постріл, забив. Потім поляки також, до речі, мали нагоду, щоб забити, там Залєвський міг забивати. Ось, але голландці все-таки перемогли. Голландці таки перемогли з рахунком два один. Показала, до речі, статистика, що у Польщі дванадцять ударів, але при цьому <laughs> сім ударів в площину. У Нідерландів двадцять один удар, але чотири лише удари в площину. Дуже показова статистика. Да, тридцять три на шістдесят сім володіння, тут тотальне домінування. А, ось три шість за кутовими, сімдесят вісім відсотків точність пасу у Польщі, вісімдесят вісім у Голландії. Територіальна домінація Голландії, але моменти... У Польщі були моменти. Зараз покажу вам статистику гольових моментів. І тут рівність. У Польщі було дві, дві гольові нагоди. Було у поляків і дві вони упустили. У голландців було три гольові нагоди і також дві упустили. Тобто мені здається, що, напевно, все-таки, напевно, буде навіть нічия. Десь було б справедливіше. Але голландці, ну, старалися і, напевно, все-таки заслужену перемогу здобули. Все-таки Польща, мені здається, десь хвилини сімдесятою не грала вже на контратаках, вони сіли в захисті, по суті, грали на нічию і голландці таки дотиснули. двісті дев'яносто три паси у Польщі, двісті три, тобто двісті дев'яносто три передачі, двісті тридцять точних, у голландців п'ятсот вісімдесят три паси, п'ятсот п'ятнадцять точних. Ну, я ж кажу, тотальна домінація володіння. Але, скажімо так, в другому таймі остроти було мало. дванадцять ударів у Польщі, сім в площину, чотири повз ворота, удар блокований. В Голландії двадцять один удар, чотири в площину, чотирнадцять повз ворота, три удари блокованих. По відборах краще була Голландія і показова статистика, те, що аж шість сейвів зробив Вен Брюгген і два сейви Васлика Щенсни. двадцять п'ять дев'ятнадцять винесів м'яча, сім два перехоплення, тобто Польща десь фолів у Польщі, вісім фолів у Голландії, одна жовта картка. Тобто я хочу сказати, те, що ну, Польща Грали сьогодні самовідважно, але ну, ось кінцівку матчу ось ініціативу віддали, голландці таки дотиснули. А так, в принципі, Польща непогано дивилася. І Польща провела то сильний поєдинок. Да, вони програли, але при цьому вони грали доволі непогано. Доволі непогано. І найкращий футболіст цього матчу я оберу Ваута Вегхорста, тому що Ваут Вегхорст, людина виходить, забиває там гол. Я би я назвав би Петра Зелінського, тому що Петр Зелінський сьогодні взагалі. Але я все-таки Ваут Вегхорста, тому що голландці таки перемагають, Ваут Вегхорст забиває переможний м'яч з неочевидної ситуації абсолютно, і, на мою думку, він герой цього матчу. Голландія виходить на першу позицію, французи та австрійці зіграють завтра. Ну, французи, французи то французи, у Польщі матч з Австрією. Я не знаю, як зіграє Франція та Австрія ще, невідомо. О, ось, але, ну, скажімо так. У Польщі шанси є, і ось цей матч з Австрією, він буде ключовий. Ну, а голландці будуть грати з віце-чемпіонами світу, з французами. Ну, там буде дуже важко голландцям. Учитывая і враховуючи той факт, що французи та перемагали голландців. Ото інша буде історія. Сьогодні Польща, Голландія один два. Голландці здобувають стратегічно важливу перемогу. По суті, виграють прямого конкурента за другу позицію. По суті, і мають шанси ще там з французами побитися за першу позицію. В принципі, ця перемога голландців, ну, скажімо так, вона має велике, велике, велике значення. Друзі, я вам дякую за увагу. Польща один, Нідерланди два. Емоційний матч. Ось, дякую вам за увагу, друзі. Бережіть себе. Всім до нових зустрічей.